Привіт поціновувачам архітектури. Сьогодні ми з вами в селі Ковалівка на Тернопільщині. Їздимо по закинутих костелах Західної України. От, з одного боку дуже сумно дивитися на такі руйнування. От тут видно вже стіна геть е, нахилена, мабуть, вона рухне скоро. От, але з іншого боку дуже круто через те, що е, вони дуже гарно передають атмосферу, бо все-таки архітектура не буває не в контексті, вона завжди щось е, виражає. По-перше, вона виражає дух часу. І е, те, як воно вигляділо, коли було побудовано, тоді виражало, що тут жили багато католиків. От, і ходили в цю церкву, вона була там причепурена. І так, як вона зараз виглядає, теж свідчить про те, що католиків тут уже більше не живе. І е, грошей в країні немає. От, відповідно, от в такому вона занедбаному стані. Отже, не будемо ні на кого сваритися, будемо сприймати реальність, як вона є, і намагатися з цього отримати естетичне задоволення. Костел доволі великий, як для села. Виглядає, ніби він двохнавовий. От так, двохнавовий. Там от всередині видно, що є центральна нава, є оці бокові нави. У вікнах збереглися металеві такі фра- фрамуги. Ці фрамуги металеві, мабуть, через те, що були вставлені сюди різнокольорові вітражі. От, в дерев'яні е, фрамуги не вставляють вітражі. От, е, також сюди можна зайти всередину, подивитися, що додає цій пам'ятці ще більшого кайфу. От бачимо перед входом такий, е, така прибудова, от для того, щоб температура трохи е, коригувалася, щоб коли було холодно, е, щоб там перепад температур був всередині. Значить, бачимо, що тут такі архівольти класні зроблені. В цегляному вигляді вони взагалі дуже ефектні. От, і тут збереглися якісь елементи ось дерев'яного декору із цим от масверком. От масверк виглядає так уже не дуже середньовічний, пізніший, мабуть, вставлений. І тут ось залишки таких напівколон. Колони дуже Готичного вигляду, такі оце пучкові колони здвоєні. Прикольно. Бачимо, цегла стара, тут з такими ось знаками джі ем написано. Ух ти, а всередині бачимо, що стеля зроблена із дерева. От, зазвичай склепіння робилося із каміння, а тут воно дерев'яне. Ха. Доволі незвичайна річ. Збереглося багато, як ми бачимо, малюнків, фресок. Також різні дерев'яні елементи декору теж збереглися. Значить, малюнки у нас зроблені по штукатурці, хоча виглядають трохи як шпалери. Ну, бачимо, що все провалилося, звісно, дах провалився. І недовго цій частині теж залишилось стояти, але, власне, відремонтувати оцей дерев'яний дах уже все рівно не вдасться, тобто доведеться повністю нову, нову стелю робити, якщо її колись будуть ремонтувати. До речі, доволі дивно, що е, не ремонтують цей костел. Зазвичай поляки виділя... євреї виділяють е, великі гроші на ремонт своїх культових споруд, а в Тернопільській області чомусь дуже багато костелів таких от занедбаних. Видно, тернопільчани якось не змогли поляків переконати на те, що треба дати грошей. Що цікаво, що фрески доволі яскраві. От там навіть ось золоті зірочки видно на них. Цікаво, якою це фарбою малювали, або, можливо, просто його не так давно малювали. І такий хорал класний. Зверху ми бачимо металеву фрамугу вікна. Всередині все заросло бур'янами, доводиться між ними продиратися. От, і ми входимо в оцю частину, де вже попи чи ксьондзи орудували. Значить, тут у нас такий якийсь ем, п'єдестал стоїть. Ну, тут, мабуть, стояв хрест великий. І бачимо, що ця частина ось ще порядочно збереглася. Є багато збережених фресок. Це ось, мабуть, не знаю, що це таке. <laughs> От, а тут Діва Марія з дитятком. От, ще прикольно, тут паттерн із е, корон і літер М. Тут видно, що у них ще був додатковий золотий декор. І над вікнами теж таке дуже класний ефект, дуже класний малюнок. От ще є підлога у вигляді кахлів. Ну, кахлі такі, не знаю, наскільки вони давні. Якщо зараз знайдемо десь відламану кахлю, можна буде подивитися, ось відламана кахля. Можна подивитися. Ну, товщина в неї така порядочна. От, а тут ніяких знаків не видно. А, ось тут є така геть чиста. Е, ну, зазвичай раніше сюди. Ой, раніше там ставили ще знаки фірми, яка його виробляє, видно, якийсь радянський. І тут такий ще ось є невеликий будиночок. Прибудова, точніше. Незрозуміло навіщо. І там з того боку теж є прибудова. Тут ще біля цього костелу ось місцевий дядько каже, що
Мене не знімайте, бо я так не хочу. Я бачу, в кадр попадати в нормальному, нормальному вигляді.
ще був будинок ксьондза, от, який залишився з того часу. Зараз його вже освоїли, і він такий миленький. От, і що, до речі, класне свідчення про те, що будинки все-таки мають бути якось е, до справи припасовані, бо коли вони не припасовані, то вони руйнуються. Отут дядько викупив його, а дядько сам переселенець із Лемківщини. От, і тут каже, що багато переселенців. Поляків всіх туди виселили, власне, тому <laughs> ксьондз тут більше і не живе. А оце такий будинок був у ксьондза. Дивіться, на високому такому а, підмурку. От з таким ганком. Зараз от видно збережені такі красиві фігурні вікна. Ну, так виглядає, звісно, не відразу можна сказати, що старий будинок, але от придивившись до цих сандриків, все-таки помітно. І тут на фронтоні він казав, що фронтон вище був за дах, але оскільки повністю він завалився, то він зробив фронтон менший і вже перекрив його шифером. А раніше тут була черепиця.
Бляха протікала, і радянська влада зверху вдарила шифер. Поверха по блясі, що тут на дасі. То я скинув той старий шифер, Скинув бляху і то все, але кажу, я от тільки то одно, що я карнізи не вчепив, і ринви зробив так, як були по їхньому фасону, а, а тут воно помалу, за вітер дуже нищить, от ті бляхи, то вітер не більше.
А тут, ви кажете, поляки жили, це ж, ну, їхній, мабуть, був костел, а потім їх всіх туди на Польщу, так?
Так, так, так.
А багато лемків тут...
Тільки кіку було поляки, тільки привезли. Тому що якщо вигнали тих з хатів.
Ну, а це, це скільки?
Один в один, да?
Це тисяч п'ять? Ну, скільки?
Тут, ні, ні. Тут і, саме тут, то ні, та в Доброводах є двісті двадцять номерів. Ну, двадцять, тридцять, двісті номерів лемки привезли.
Угу.
Доброводи. А в Ковалівку, аби було, нема тридцять тих лемків, що приїхали звідти.
Угу.
У них частину, наприклад, моїх батьків, діда одного привезли, він зразу тут осів. А другого, другий поїхав в Донецьку область. Він в Донецькій області був, і вони якось мали зв'язок, писали листи, хтось залишився в Польщі. Жінка лишилася в Польщі, що вона вийшла заміж за поляка, її не мали можливості вигнати, а її родину там якось, і вона, всі до неї писали, а вона зв'язкова була на ціле село. І вона їм, вона, вони написали до неї, а ті написали, що тут дуже подібний клімат на той, що ми мали, бо їх вагоном, ну, в Донецьку вони не знали, яка Україна решта.
Угу.
І вони дали їм адрес, і вони пішака вернулися з Донецька, приперлися назад сюди. Майже все, хто міг тут місце було, то вони ще сюди вернулися.
А є, їх заселяли прямо в хати поляків.
Так.
Тобто приходять, ось хата поляка, вже будеш тепер жити.
Будеш тепер тут жити.
Хто прийшов перший, займів ліпше, хто прийшов пізніше. Одну, то дід, вони їх привезли по Тутори, Бережанський район, і вони по туторах зупинилися на станції, і він поїхав шукати, такий був найпродвинутіший, бо він мав польський млин, мав коня, і він поїхав шукати якоїсь, і вони всі лишилися там.
Угу.
Він приїхав до Доброводів, якраз там був спиртзавод в Доброводах, така гуральня польська, і ну, в кожному селі був спиртзавод тут.
Угу.
І вони, він пішов, оглянув, були порожні хати, він взяв найкращу таку хату, займив і вернувся них по них, і він потім в тій хаті жив, там і млин був, і такий млин був, і він їх всіх, ніби з ним повернулися сюди, що він знайшов місце, де вони будуть далі жили, щоб на перспективу.
Так.
Так вони тут осіли.
Ну, мені, мені здається, що зараз у вас найкраща хата, да? <laughs> Ксьондза.
Ну, то ви собі можете представити, що хату століття назад, а решта всі були під солому.
Да.
Та хата виглядала фортеця. У мене в хаті висота три п'ятдесят до стелі.
Це точно.
Я не змінив нічого, тому що фінанси не дозволяли. З-під лісні, то все коштувало гроші. У мене опалення дуже, і кімнати дуже великі. Там в мене шість на шість, чотири на п'ять, три на чотири, ну такі гонорово все так, дуже масштаб.
А, а туалет у ксьондза був в хаті чи е, на дворі?
Туалет в хаті, там було так от, на двір, на дворі був повністю, але з хати був вхід до підвалу. Що...
Це там, де велике дуже перекриття, да, що ви кажете, в підвалі.
Та хочете глянути, ну, ви вас так як цікавить, що... Заходьте, ваша воля.
Ух ти.
Воно коробка ще польська, я її не викидав, треба буде викинути.
Ух ти.
А так воно там.
Клас.
І це ви, ви хочете сказати, що це прям ще з того часу, так? Да?
Так, це польське, ніхто його не чіпав.
Ну, ви, виглядає прям як нове.
Воно мудро дуже зроблено. Видите, той склеп він тримається, нас зараз як склеп ставлять, то він розсипається. А тут просто глянути, що тут робили, і, і наш не буде розсипатися.
Угу.
Дивіться, ця цегла, вона не перпендикулярна до гори, вона чуть-чуть лежа сюди. Видите, вона лежить чуть-чуть.
Ага. Да.
Видите, вона так ніби йде косо. А потім клин забитий, що вона так о, кинута льожа, і вона не годна вилетіти в долину, бо вона частково лежить. А потім той клин, що о, о, він клин сіло, що він розгон, що на цеглу лишили, вони ущільнили і все.
Ага. Клас.
Вона його поворот переходи до. А це був вхід до хати. Там сходи є, як були польські. Він пішов до хати туди раз, а я там зробив собі, як ти казав, концерт.
Каміння прям лежить.
То ото так, як було, так є.
На цьому будемо закінчувати нашу екскурсію. Гарного вам дня. До побачення.